Ось, о, тьотя їде привітати Лізу. Купила коробку, зараз покажу я вам, яка. Купила букет квітів такі весняні. Квіти. Букет з желейок. Бачите, який букетик з желейок. Блеск для губ. Такий набір кольорового папіру, щоб робити орігамі. Вона любить всякі поділки. Отакі смаколики. Знайшла. Тьотя ще є з днем народження. Українська наша. О, отут, бачите, як гарно. І тут є такий конвертик, де можна покласти подарунок. Тут привітання. Нехай завжди у теплій хаті чекають люблячі серця. Бажаю я не знати втому, доводити всі справи до кінця. О, на тринадцять років, я думаю, це добре побажання. І що думаєте, тьотя? Молодець, тьотя молодець. Бачите, як зараз зберу коробочку. Хотіла взяти вже ту, вона у них стояла, все зроблено. Ні, ми це, це. Я кажу, мені треба зразу покласти. Ні, купляйте в упаковці. Боже, не можуть іншу запакувати. Добренько. Покажу, ще тут у мене було. Отак. Букетик з желейок. Букетик квітів натуральні, дуже гарні вони, бачите? Весняні тут. Добре, до побачення.